Шановні депутати, на позачергову сорок другу сесію сільської ради запрошувались депутати сільської ради, всього присутньо п'ятнадцять. Так, більшість депутатів з'явилася. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною. Хто за відкриття позачергової сорок другої сесії восьмого скликання сільської ради, прошу проголосувати. Так. За шістнадцять. Проти нуль. Утрималось нуль. Так, для подальшої роботи сесії нам необхідно затвердити порядок денний. На розгляд сьогоднішньої сесії сільської ради згідно розпорядження вносяться наступні питання. Перше питання про розгляд звернення Мукачівської греко-католицької єпархії. Друге питання про внесення змін до рішення Білківської сільської ради від вісімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер двадцять чотири дев'яносто шість про бюджет Білківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами від двадцять першого січня до дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався. Так, шістнадцять за, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Так, нам необхідно прийняти регламент роботи сесії. Я пропоную засідання сесії провести за одну годину.
За...
Півгодини.
Ну так, а ми за півгодини проведемо та за півгодини.
Ну, ні, так, так.
Регламент нам
Ну, файно, файно.
За
Най колись слухаю з телефону.
Ай.
півхвилини.
Просто думала, що ну, перекрестіть, я поки напишу годину.
Попереджай. Осьми.
Що ти можеш і попереджати?
Пішли якісь.
шістдесят. Так, е- хто за такий регламент, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, немає. шістнадцять за, проти нуль, утрималось нуль. Нам також потрібно обрати лічильну комісію для встановлення результатів поіменного голосування. Е, так, пропонуємо ім'я наших тих, що водили голову.
Горзов Олександр Денисович.
Горозов Олександр Денисович, голова.
А? Петро Васильович та й пан Кам'янець Юрій Юрійович.
Петро Васильович. Так.
А.
Горозов
Підпишетеся, тихо.
Підемо на два карантин.
Олександр Денисович. Ко далі?
Пан Канинець Юрій.
Паньканинець. І Саша.
Согла?
Цогла.
Чуєте, я не знав навіть два плюс два порахувати. Кого берете в комісію?
Калькулятор є.
Паньканинець Юрій і Цогла Олександр.
Согла.
Це вже списався, ні?
Юрій. Так.
На сесію не
Так, переходимо до е, питання порядку денного про розгляд звернення Мукачівської греко-католицької єпархії. Інформує Шатохіна Аліна Петрівна. Я можу так коротко, нам по, е, надали лист, що на території Білківської сільської ради буде проводитися такий відповідний е, захід. Ну, я все не буду, або читаємо все.
Е, Цілий лист.
Ну, я, е, я почитав, що вони в нас просять, бо все не читав.
Я е, рішення зачитаю.
Враховуючи зазначене, прошу вашої допомоги та сприяння у здійсненні таких заходів. Сприяння у вирішенні організаційних питань, пов'язаних з підготовкою до проведення беатифікації, які, е, які знаходяться у компетенції О Т Г. Допомога в організації літургійного процесу у центрі Білок поблизу Свято-Успенського греко-католицького храму. Далі, безперебійне забезпечення електроенергії. Фактично все займається область, відділ е, релігії, там ще якось він називає. Е, через область вказівки дістають наші у районі, ну і так воно пішло звідти. Е, далі, забезпечення достатньої кількості туалетів та питної води.
Е, туалет, то, що у нас є там, ми його приводимо в порядок, розрівнялося там, засипається там, він мало. Буде десь е, із області теж около вісімдесят біотуалетів буде встановлено. Так, облаштування достатньої кількості місць для паркування транспортних засобів. Є розроблена схема. Е, на перший раз і буде паркуватися, звільнять, Улашин звільнять повністю свій гараж, там десь до ста автобусів, вісімдесят автобусів у нього стане. Ну, а якщо ні, будуть це вже другі, буде по дорозі туди до Зодіака, я кажу, паркувати.
Так сама дорога буде проїзна.
Прошу.
Сама дорога буде проїзна, ні?
Дорога не буде, буде через сюди Едвійне, тим боком і так виходити біля Зодіака.
Через вулицю.
І ся на всій буде закрита повністю дорога.
Через Петра Ороса вулицю.
Будуть
Маю на увазі з Великої Раківця Віршаву не, через кудись
так і тил,
Через
Через Телятинець.
через Телятинець.
Телятинець.
А де перекривати?
Через Телятинець, так і ходить.
А де перекривати? З тої сторони де будуть перекривати?
Біля базу
Біля
На,
Біля базу нового гаража, всякі розуміють.
Закрито.
Біля гаражу, ну, біля ферми, там буде проїзд.
А, я, я. А.
на всій буде перекрита дорога ту, як у, на колгосити. Там з легковими машинами, там може буде ходити сюди та біля млина входити і так.
Ну, лише один день буде, правильно? Три дні.
Ну, я ще точно не знав, де буде перекрито.
Будьте добрі, зауважу, повідомте пак про всі зміни в маршрутах на сайті.
Обов'язково.
Обов'язково, обов'язково.
І в групі.
Так, е, достатньо кількість місць для паркування. Так, у межах компетенції О Т Г забезпечення громадського порядку, безпека громадян та е, медичного супроводу під час проведення урочистостей е, із залученням відповідних служб. Теж це на контролі у обласного відділу релігії, в тому вони займаються. Так, е, сприяння проведенню ремонту доріг у селищі Білки, ну, у селі Білки. І все беремо до уваги зараз питання по всьому. І всі другі мають більше такі питання. Я думав, ми ся звернемо у відповідний орган, а з листом уж буде таке проводитися у тому, аби забезпечили порядок. І в основному буде все робити через область. Так. І все. У тому і ми підготовили таке проект рішення.
Е, Проект рішення, розглянувши та обговоривши лист єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії владика Теодора Мацапули від першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, сесія сільської ради вирішила: лист єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії владики Теодора Мацапули від першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року взяти до відома. Виконавчому комітету сільської ради вжити заходів щодо сприяння в організації проведення урочистостей та з нагоди бе- беатифікації слуги Божого Петра Павла Ороса. Контроль за виконанням цього рішення покласти на сільську, на сільського голову Василя Зайкана. Я вам його відправила.
На кого другого? <laughs> Так.
<laughs> Все, ставимо на голосування.
Все, прошу, прошу підтримати.
Біров Ганна Петрівна.
Ставимо на голосування.
Відсутня.
Тут від...
Воробканич Оксана Петрівна.
Перепідержалися усну.
Написала лише.
Грозов Володимир Михайлович відсутній. Грозов Олександр Денисович за. Грозов Петро Жигович.
За.
Жидик Ірина Володимирівна відсутня. Жидик Сергій Федорович.
За.
Зикан Мирослав Федорович.
За.
Золотун Петро Петрович. Курус Петро Васильович. Лях Ярослав Михайлович.
За.
Мельник Михайло Михайлович.
У нас директор.
Паньканинець Юрій Юрійович.
А? За.
Василь Василь Михайлович. Дяконик Олександр відсутній. Тюрканич Богдан відсутній. Ремзей Любомир відсутній. Роман Валерій Михайлович.
Відсутній.
Салдо Іван Михайлович. За. Світлинець Марія Іванівна. Сочка Катерина Федорівна відсутня. Панко Ганна Андріївна відсутня. Погла Олександр Юрійович. Шатохіна Аліна Петрівна.
За.
За.
Чекан Василь Семенович.
За. Ну,
шістнадцять за. Рішення прийнято.
Так, шістнадцять за, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Так, переходимо до слідуючого питання порядку денного про внесення змін до рішення Білківської сільської ради від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять чотири дев'яносто шість про бюджет Білківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік зі змінами від двадцять першого січня дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року.
П'ять.
двадцять п'ятого року. двадцять п'ятого року інформує Грозова Лариса Олександрівна. Питання розглянуто на бюджетній комісії, зауважень не було. Так, Жигович?
Петро Жигович.
Кажу,
Зауважень
Ні,
зауважень не було
комісії.
нема. Бюджетна комісія розглянула, просить підтримати.
до розгляду питання.
Ставте на голосування, будь ласка.
Є пропозиція ставити на голосування, то ну, всі зрозуміли, то треба нам.
Ну, ми пояснили, що є в тому. Ну, Лариса Олександрівна, на пару слів.
Що треба пояснити коротко? Так, даним проектом рішення вносяться зміни в обсяг бюджету на двадцять п'ятий рік, а саме основна зміна, так як в першому питанні розглядалося звернення Мукачівської греко-католицької єпархії, одним із пунктів заходів, яких є прохання у сприянню проведення ремонту доріг в селі Білка. Е, за, е, кажу, знімаємо з місцевих доріг один мільйон з метою передачі таких коштів державному підприємству «Служба автомобільних доріг» з метою проведення участку доріг обласного значення. А саме Автомобільних доріг загального користування місцевого значення Іршава, Ільниця, Білка, Великий Раковець, Вільхівка в межах Білківської сільської територіальної громади біля греко-католицького храму в селі Білка та Довге Іршава в межах Білківської сільської громади. Виділити кошти для співфінансування робіт в обсязі один мільйон за рахунок зменшення коштів по видатках на дорогу комунального значення. Також п'ятсот тисяч гривень виділяємо обласному бюджету для співфінансування придбання шкільного автобусу. Дані кошти виділяємо на співфінансування за рахунок спрямування коштів залишку бюджету розвитку в обсязі триста одинадцять тисяч двісті гривень та зменшення видатків по загальноосвітніх школах на сто вісімдесят вісім тисяч вісімсот за рахунок придбання палива на генератори. Такі основні зміни це є нагальні як по дорогах, так по співфінансуванню шкільного автобуса.
Ну, на генератори ще щось обстало? Ще вже нічого нема.
Що, що?
Ну, не можу повісти, розумієте, там загальні видатки йдуть по тій статті на генератори і на придбання твердого палива. Там кошти є, буде залежати від того, по якій ціні здійснять закупку твердого палива до опалювального періоду, і вже як буде виконуватися бюджет, відповідно
Я понял.
Все, економія буде твердого.
сторнуються видатки по потребі.
Не буде економії, бо все зекономимо.
Так, так, на даний час такий вихід.
Так і буде. Ми даємо триста, триста тисяч одинадцять із залишку даємо.
триста одинадцять двісті із залишку і сто вісімдесят вісім, то є єдиний такий, ну, резерв, які будуть почекати.
А далі вже будемо коригувати. Треба буде їм, будемо додавати. Буде виконання, будемо робити.
Так, так.
Ставте на голосування.
Якщо нема зауважень, ставимо на голосування.
Коротканич Оксана Петрівна. Козлов Олександр Денисович за. Гуцул Петро Жигович. Жилік Сергій Федорович. Звикан Мирослав Федорович. Зодун Петро Петрович. Курус Петро Васильович. Лях Ярослав Михайлович. Мельник Михайло Михайлович. Ганканець Юрій Юрійович. Васуля Василь Михайлович. Савко Іван Михайлович. Вітеленець Марія Іванівна. Согла Олександр Юрійович. Шатохіна Аліна Петрівна.
За.
За.
Пелікан Василь Семенович. шістнадцять за. Рішення прийнято.
Так, шістнадцять за, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято. Так, шановні депутати, я всім дякую.